Як ви відноситеся до взятки, до презента? Чи ви розграничуєте це взятка і презент? Це два різних подарунка, чи одне й те саме? Наприклад, у нас на роботі було даже прописано в колдоговорі про те, що презент від клієнта до 300 гривень це не вважалося взяткою. Тобто це малося на увазі, могло бути будь-який товар, там, наприклад, ну, як зазвичай, там шоколадки, там, ну, більше шоколадки, да, такого плану, там квіти, там дівчатам <laughs> да, завжди на роботі квіти стояли. Яка ваша думка з приводу цього? Чи доречно приходити в установи з презентом, будемо називати? Чи потрібно це робити, чи не потрібно? Чи як ви вважаєте, що люди отримують зарплату і все, і не треба ніяких поощрень, не повинно цього бути, не розбалувати, да? Не потрібно такого. Чи робите ви, чи дякуєте ви працівникам в якійсь установі? Це може бути державна установа, це можуть бути банки, там, пошти, либо що. Просто яке ваше відношення до цього? Розкажіть, будь ласка. А червона ікра чорної щуки в мене в наявності цілий рік. Бажаєте, пишіть.